У Рівному випробували новий формат донорства. У парку Шевченка вперше розгорнули мобільний пункт збору крові. Завдяки спеціально облаштованому наметові та сучасному обладнанню здати кров стало ще простіше. Цей досвід доводить, що донорство може бути доступним у будь-якому куточку міста та області.
Ми спільно з Червоним Хрестом організували такий захід. Стараємося, щоб це було якомога зручніше для людей, для мешканців Рівного і Рівненської області, щоб наблизити донорство до кожної людини, щоб для зручності її.
Долучитися до благородної справи могли всі охочі від 18 років. Головні умови – гарне самопочуття та відсутність протипоказань. Після здачі крові кожен донор міг відпочити та підкріпитися смачним чаєм з печивом. Анастасія – одна з перших донорів. Вона розповіла, що таким чином хоче підтримати наших захисників на фронті.
Хвилююче, переживаю, але поки що все добре. Буду здавати кожні 2 місяці. Хочеться здавати, хоч якось допомагати. Багато військових знайомих на фронті, тому треба якось їм допомагати.
Здавати кров у спеціальних пунктах збору можуть усі громадяни України при досягненні повноліття та відсутності протипоказань за станом здоров'я. Стосується це навіть людей похилого віку.
Це має бути людина, громадянин України або іноземець з посвідкою на постійне проживання в Україні. Особа має бути старша 18 років і за допуском терапевта можна і 70 плюс навіть.
Медики зазначають, зараз у Рівному найбільша потреба у крові першої групи, як із позитивним резусом, так і негативним. Проте пам'ятайте, що в умовах війни необхідність у крові є постійною. Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.